Слухай, ну повтори, в тебе ніби класно получалось. А, ні-ні-ні, мені все-таки здалось.
Ага, реально. А, почекай, підкажи, що можна тут ще придумати.
Слухай, брате, я не можу, мене дівчина чекає.
Ну, почекай, почекай, почекай. Та просто мені в голову нічого не лізе, та може поможеш чуть-чуть.
Пробуй так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ага, слухай. Сі, мі, ре, фа, сі бемоль. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Сі бемоль.
Чекай, чекай, я ще раз попробую, просто з першого разу не вийшло.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Сі бемоль, повторяй.
Та, сі бемоль.
Давай ще раз, давай. Непогано. Тільки давай оцю останню частину забирай. Поняв? А перед останню повтори. Ну? Взагалі ідеально.
Ну так жми.
Та-та, це я все.
Ні-ні, давай ще трохи поможи, до кінця.
Слухайте, я і так уже запізнююсь.
Та почекай, п'ять хвилин, ну от тільки п'ять хвилин.
Бас-барабан. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Бас-барабан, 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 бас-барабан. Та пофіг. Записуй.
Окей.
Та ні, я не міг таке придумати. Я прям відчуваю ці рядки. Щось типа, щось типу депресивне таких слів. Про щось глибоке, що бояться. Щось типу... Щось зі мною не те, щось зі мною не те.
А це що?
Це фристайл, брат. Ну коротше, все, я змучився. Нічого так, та? Треба такий звук, як лай слабої собаки. Як у собаки, яка живе у важких умовах, яка дуже хоче пити.
Ау! Ау! Ау!
Ко...
Ау!
Ау.
Ау! Ау! Отак.
Ко...
<laughs> Записати?
Давай. А ні, підходи і слухай. Вообще офігеть. Чогось не хватає. Може, не хватає волинки? Отак. І...
Цікаво.
Ну, як звук слабої качки. Ні. Ти слухай мене взагалі, ти мене слухаєш? Як крякає качка.
Ка, ка-ка, та-та-та-та. Ось так?
Записуй, записуй.
Та, бо то візьмем і забудем.
О, зараз взагалі піде.
Взагалі крутецько. Для такої музики потрібні круті слова, щось депресивне. І щоб приспів зірвав. Поняв мене? Ну розумієш, ну куплет, від якого померти захочеться. Ну такий куплет, що прям голову взірвав всім. Дійшло? Треба щось таке, типа, що послухав куплет і такий, типа, ну, прям закопався. Так щоб депресія, депресія і бабах, злетів. Ну ти ж розумієш мене.
<laughs>
Все, такий різкий перехід, щоб аж голову знесло.
Я думаю, треба якось назвати пісню, щоб у куплет ставити слова «Давай веселитися» або «Танцювати».
Давай веселитись?
Давай веселитись.
Давай веселитись, давай веселитись. Давай веселитись. Давай веселитись. Давай веселитись. Ні. Може, ми під екстазі? Та давай, ми під екстазі.
Ми під екстазі?
Ми під екстазі. Ми під екстазі. Ми під екстазі. Я, напевно, дуже високо співаю. Ми під екстазі. Ми під екстазі. Якась фігня.
Ні?
Ні, не думаю. Її заборонять.
З мене імпровізація прям пре.
Ну так що, пробуй, імпровізуй.
Alors on, alors on, qui dit études dit travail, qui dit taf te dit les thunes, qui dit argent dit dépenses, et qui dit crédit dit créance, qui dit dette te dit huissier, lui dit assis dans la merde, qui dit amour dit les gosses, dit toujours et dit divorce, qui dit proche te dit deuil, car les problèmes ne viennent pas seuls, qui dit crise te dit monde, dit famine dit tiers-monde, qui dit fatigue dit réveil, encore sourd de la veille, alors on sort pour oublier tous les problèmes. Alors on danse. Alors on danse.
Ми просто геніальні.
Alors on danse. Alors on... Alors on danse. Et là tu te dis que c'est fini, car pire que ça, ce serait la mort. Quand tu crois enfin que tu t'en sors, quand il y en a plus.
Eh ben, il y en a encore.
От би вони ще підписалися.
А реально, підписуйтесь. AlsikUA.